Понад 500 найменувань у своєму переліку має програма «Доступні ліки» від Національної служби здоров'я України. За поточний рік перелік препаратів розширювався тричі. Серед нових найменувань – тест смужки, знеболювальні та імуносупресанти.
Що означає імуносупресивні? Це люди, які мали трансплантацію органів, які потребують вживання цих лікарських засобів фактично до кінця свого життя, підтримку їхнього здоров'я. Далі в нас, мені здається, з вересня місяця, на початку вересня ми запустили знеболювальні.
Та здебільшого довкола ліків, передбачених програмою, ходить чимало міфів. Люди подейкують, їх якість не найкраща. Та це лише балачки, переконує голова Нацслужби здоров'я.
Його можна, цей міф, розвіяти, коли кожен з вас зайде на сайт Національної служби здоров'я України і подивиться перелік лікарських засобів, які реімбурсують. Ви там побачите, що там є ліки виробництва України різних виробників, різних країн світу. Там є ліки від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень. Там є ліки, і насправді пацієнт через реімбурсацію, йому виписується електронний рецепт на діючу речовину. І він іде і вибирає сам в аптеці, які саме лікарські засоби.
Головна мета поїздки на Хмельниччину – проведення діалогу із головами громад щодо поширення інформації про програму «Доступні ліки». Адже за статистикою у містах області було погашено 99% рецептів, а от у селах лише 23.
Сьогодні на заході із головами громад керівник НСЗУ Наталя Борисівна, що називається, із перших уст, прокомунікує, прокоментує різні проблемні питання. І я принагідно дякую за таку можливість, адже важливо, щоб керівники не припускалися помилок, методичну допомогу в себе на місцях громадах надавали закладам охорони здоров'я і планували правильно свою діяльність.
Щоб скористатись програмою «Доступні ліки», спочатку потрібно звернутися до сімейного лікаря або ж вузького спеціаліста та отримати електронний рецепт. Наразі в області функціонує майже 750 аптек, де можна придбати ліки за пільговою ціною.